Всім привіт! Ви на моєму каналі. Ми вже приїхали з Польщі десь приблизно дві неділі назад. Повернулися додому. В гостях добре, вдома найкраще. Що я хочу в цьому відео вам показати? У нас лютий місяць. Сьогодні вже сьоме лютого, весна не за горами, і я вже думаю за те, що має бути весною. Ну як? Трішки зараз за це важкувато думати в такій складній якби ситуації. Але хочеться, хочеться думати трішки наперед і хоч якісь плани будувати. Не дуже це вдається, але хоч трішки. Я хочу на весну спробувати виростити розсаду. Це вперше в мене такий досвід. Я раніше розсаду не вирощувала. Ем, я б сказала так, що майже нічого не вирощувала. Колись дуже-дуже давно, ще як я була підлітком, я часто допомагала бабусі, і вона мені показувала, розказувала, як, що, де садити, ну там моркву, буряк, цибулю, там пололи, підгортали, картоплю. А так, щоб сама, то ні, було ще. Було ще, коли я заміж вийшла, то ми з чоловіком е, щось пробували теж вирощувати. А цього року я дуже хочу спробувати сама. Сама виростити розсаду помідорів, перців, баклажанів. Я купила багато насіння, замовляла в різних сайтах. Замовляла на сайті Семена ін ю а, замовляла на сайті Дача, якось забулася, як називається, і ще Яскрава клумба. Найбільше, до речі, мені сподобався сайт Яскрава клумба, тому що дуже приємно з тобою розмовляють, дуже гарно відповідають, підскажуть, що тобі потрібно, все швидко, все чітко, насіння гарне. Сподобалось мені. От семена ін ю а мені не дуже сподобалось, тому що багато пакетиків прийшло якісь такі дивно пожмакані, я б сказала. Ну, якось насторожно. Навіть мене без досвіду чогось вирощувати насторожило це. Дещо я вже посіяла. Також я хочу виростити квіти, які будуть прикрашати в горщиках.
весною, літом. Тому я вже деякі посіяла, потім покажу вам. І ще дещо сьогодні маю заїхати на пошту забрати. Теж зроблю розпаковочку. І деякі насіння ще забула замовити, тому я дозамовила. Має теж прийти мені посилочка з яскравої клумби. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, зробимо розпаковку, подивимося, яке в мене є насіння, що я буду садити. Я думаю, зроблю так кілька відео про посадку різного насіння. Багато, я стільки відео передивилася, кожен свою технологію показує, кожен розказує, як, і вже в голові така каша, вже не розумієш, як ти хочеш, чи так, чи так, як буде правильно. Але щось виберу, якусь середину золоту і спробую так, може кількома методами спробую посадити. Зараз трішки важко вирощувати на підвіконні, тому що ще лютий місяць, не так сонце світить, а має бути більше сонячного дня для рослин. Тому чоловік пообіцяв мені, що він зробить стелаж з лампами, тому теж покажу вам. Ну, не в цьому відео, вже десь пізніше покажу, тому що це трішки буде пізніше. Якщо вам цікаво таке, то залишайтесь зі мною, ставте мені пальчик вверх, мені буде дуже приємно, підписуйтесь на мій канал. Так, ну що, перша посилка, будемо її розпаковувати. Це сьогодні забрала. Будемо дивитися, що тут я замовила. Отже, я замовляла спеціальний ґрунт для розсади. Хочу спробувати вирощувати розсаду, як я казала. Ось такий ґрунт. Ось ґрунт для розсади. Тут десять кілограм. Мені здається, я замовляла більше, ніж десять. Треба подивитися. Так, далі. Ось ще в мене є нітроамофоска. Ну, це мінеральне добриво. Спосіб застосування для висадки розсади, для підживлення плодових дерев та ягідних кущів, картопля і овочі, суницю підживлюють ранньою весною і пізньою, і після збору врожаю. Квіти поливають розчином десять-двадцять грам на десять літрів води. Одна чайна ложка, ложка чотири-п'ять грам на е, добрива. Ось така нітроамофоска. Тут в мене її не написано. Ваги нема. Мені здається, тут кілограм. Далі, ще я замовила ем, Я замовила газонну траву. У нас є там такий невеличкий, ну як невеличкий, такий нормальний, частина участка, де треба засіяти газонною травою. Буду цієї весни робити це, щоб не... щоб була трава, щоб було нормально, прийшов, покосив і все. Так, а, ось така газонна трава. Ось. Універсальну брала. Дуже багато я дивилася відео, читала, читала відгуків різні, яку краще брати траву. І кожен е, радить свою. Хтось радить брати ліліпут, хтось радить брати <coughs> універсальну, хтось ще якусь спортивну, мені здається. Але я подивилася по складу, почитала і вирішила все-таки взяти, спробувати універсальну. чотири кілограми ось такої газонної трави. Ще один пакетик розсади. Я пам'ятаю, що я замовляла два пакетика ґрунту на розсаду. Ось. Ось таких два пакетика ґрунту на розсади. Уже можна садити перці і баклажани можна вже садити. Зараз я це все сюди поскладаю, буде в мене чекати. Ще вчора мені чоловік зробив такий подарунок. Скрутив уже стелаж для розсади. У мене тут ось таке велике вікно у спальні. Ось таке. І він мені скрутив стелаж. Зараз я вам покажу. У мене тут вже є дещо на цьому стелажі. Ось такий стелаж. Пізніше я ще дозамовлю лампи. Мають бути тут лампи, тут, о, і ось там. А там таке щось ставити наверх. О, тут в мене вже пеларгонії. Оці пеларгонії я замовляла з Фейсбука. Це усі різні сорта. Тут їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім різних сортів, будуть різні кольори. Ось тут пеларгонії, це я пробувала їх вирощувати сама. Сходять вони дуже добре, але чомусь потім вони в мене пропадають. Це я так поставила сюди, бо переносила вчора. Такі от в мене пеларгонії в стаканчиках. А цю я стирила, можна так сказати, черенок і поставила його сюди в ґрунт. Не знаю, що з нього вийде, тому що вже ось листочок починає сохнути, і оцей теж починає сохнути. В корнівін я його вмочила, встромила в землю, але не знаю, що з нього вийде. Побачу. А тут в мене невдале, мені здається, що невдале ем, черенкування самшита, але не знаю, подивлюся, може й вдале. Буду бачити, тому що самшит, я знаю, дивилась відео, читала, що черенкується і вкорінюється він дуже-дуже довго. Йому треба довго час. Але казали, що вкорінюється майже сто відсотків. Я його поливаю, дивлюся тут за ним. Деякі прям зелені-зелені стоять. А деякі вже, от бачите, дивіться, пожовтіли, покоричневіли, то мені здається, що ці вже все. А отакі є, от прям зелені, гарні стоять, і немає ні жодного листочка, то мені здається, що ці вкорінилися. Ще в мене є можжевільник ось такий. Теж я дивилася до нього, то деякі прям такі коричневі вже стоять, самі листо, ну, така хвоя коричнева, а деякі зелені гарні стоять. Але, як я теж дивилася відео, що хвойні дуже довго можуть стояти зеленими і показувати признаки життя, хоча вони вже не, не живі. Ну, побачу весною, подивлюся. Ще я посіяла а, на, квіти на весну, але не всі. Пізніше ще буду досівати. Зараз я вам покажу, тому що це знаходиться в мене на другому вікні. Ось тут у мене таке віконечко, і на віконечку стелажик невеличкий. Це такий взуттєвий стелажик, я в Аврорі купувала, приспособила його для своєї розсади. Тут у мене вже зійшла дуже гарно лобелія. Хоча ось ця лобелія не дуже добре зійшла. Це, мені здається, чи то біла вона. Треба подивитися на кришечці, зараз я вам скажу. Лобелія синя. Килимом, яка росте. Синя лобелія. А ця вже зійшла дуже добре. Дивіться, яка красота, як вона гарно сходить. Тут у мене теж ще сидять пеларгонії, тільки є іншого кольору, самі сіяла. Тут е, недавно посіяла теж лобелію іншими різними відтінками. Тут три, два, один і три. Це вони різні відтінки. У мене в своїй блокноті я там пишу циферку і потім ставлю назву вже пишу. О, а тут у мене в таких стаканчиках накрита плівкою, пакетиком накритий. Я вам зараз покажу, це я посіяла кортадерію. Я привезла насіння з Польщі, і дивіться, вона у мене вже зійшла. Ось.
Хто не знає, кортадерія – це така помпасна трава. У мене тут двох сортів, одна такого бежевого кольору, а друга рожева. Це не знаю яка. <laughs> Я тут теж... А, я написала. Беж. Помпас беж. Ось так. Така красота в мене. Тішуся. Раніше я рослинами не займалася. Цього року мені дуже захотілося займатися рослинами. І я чесно отримую такий якби кайф від того, що я займаюся рослинами, саджу, доглядаю їх тут. О, така в мене, таке в мене тут царство. Так, ще я хочу вам показати, яке я насіння замовила на весну, що буду е, пророщувати із квітів, із овочів та зелені. Ось цю велику коробку від яскравої клумби. Ну, тут не тільки яскрава клумба, тут ще є з двох сайтів також насіння. То м- цю коробку я покажу в окремому відео, тут багато розказувати. А цю я дозамовляла, ось буквально в мене на днях прийшла посилка. Замовила я м- деякі ще добрива мінеральні. Це сульфат калію та карбамін. Буду додавати, коли буду робити ґрунт для теплиці. Ми хочемо цього року замінити ґрунт в теплиці. І також ось насіння. Зараз я вам покажу. Отже, ось тільки я насіння ще замовила. Зараз я детально розкажу. Хочу спробувати посіяти суничку. Взяла два сорти. Один називається Барон Сулимахер, швидкоросла ягода. Ось показано, коли висаджувати на розсаду і коли сіяти. Я буду сіяти і потім розсадою висаджувати. Дай Боже, все буде добре і воно зійде в мене. І ось така великоплідна Регіна. Повторно плодоносить, великоплідна, але я знаю, що вона не кидає вусики. Ну, я дивилась в інтернеті, в Ютубі відгуки, то вона не кидає вусики. Хочу спробувати ось такі сунички посадити. Також дозамовила ще томати. Ось такий томат кімнатний, середньоранній, низькорослий. Два пакетика. Також мені сподобалось по картинці, по опису середньостигла хурма томат. І ось такий балконне диво золоте, ранній, декоративний. Ну, це я так зрозуміла по типу маленьких черіків, що той червоненький, що цей. Хай буде. Далі перчики.
Ага, щось я подивилася, що нема в мене таких звичайних великих перців. І вирішила дозамовити. Отже, Вінні-Пух, ось такий ранній, Богдан, середньоранній врожайний, жовтий дивосвіт, середньоранній великоплідний, золотий ювілей, середньостиглий, сюди ж два їх пакетика замовила, і каліфорнійське диво, середньоранній врожайний. Ось такі перчики. Також кинула в кошик спробувати алтей чорний, мальви, чи мальва, мені здається, у нас кажуть, дворічник. Далі ще дозамовила обрієтту, багаторічник, синій каскад, суміш обрієти і біла обрієта, білий каскад. Ще ось кохію замовила. Чому я кажу ще, то побачите в наступному відео. Я буду повний огляд робити тієї коробки, там є кохія теж. Однорічник, ось такий. Далі ще дозамовила великі чорнобривці, фантастик жовті, і ось такі чорнобривці високорослі Кіліманджаро. Такі красиві дуже колір. І айстри. Я вже посіяла айстри під зиму. Я не знаю, як вони зійдуть, це такий експеримент. Тому замовила ще насіння, щоб посіяти і подивлюся. Отже, ось така айстра півоніоподібна Яніна, айстра карликова рожеве диво, Кріспіна, айстра принцеса Кріспіна, Ксантіпа карликова, Маргарита карликова і принцеса Олександра. Ось таке було в мене до замовлення. Дякую за переглянуте відео. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляд.